Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті от такий от бензогенератор, він уже готовий, <clears throat> трішечки намучився з ним, але все чікен-пукін. Е, сам вмикач він там трішечки провернутий, тобто е, не тут, де повинно бути, от там щось клас, клас, ну, в общем, він аж в такому от положенні запускається. Ну, тут все хрінь. Це зараз він запускається. Раніше він не хотів запускатися. <clears throat> Коротше, е, приїхав він з проблемою, що він підвенькує. Я його е, забрав, е, спробував запустити, він у мене не запустився зовсім. І от знайшов отаку от, от штуку. От глушник, от пальчик залазить. Розірвало його нахрен. Тобто, скоріш за все, ситуація була яка? Він працював, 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 потім як жахнув, що почуло все село, окрім е, самого клієнта. Е, що стрельнуло? Е, голівку я вскрив, е, там клапан випускний е, був е, зажатий. Так. Е, клапан я притер, все добре, все чудово. Спробував цю скотиняку запустити, він у мене запустився і заглох. Знову дьоргаю, він запустився і заглох. За третім разом він ніхрена не хотів запускатися. Іскру перевірив, іскра була, вкинув новесеньку свічку, та ж сама історія. Перевірив приборчиком сам модуль запалювання, сам модуль запалювання вийшов з ладу. Підкинув новесенького. Ну так от, от. Підкинув новесенького модуля запалювання, і тоді лише вона захотіла запуститися. Він у мене запускався, але він трішечки, трішечки там підвенькував. І це мене трішечки, трішечки, ну, не трішечки, а зовсім дуже як бісило. Е, рішення такої неоднозначної, нестандартної проблеми. Так, звісно, це все причина в е, регулятор і причина в гвинтові герцометра. Але якщо у вас там все, все в нормі, тобто з регулятором норма, з, е, з герцометром він відрегульований добре і все норма, то проблема в нестачі пального. Е, те, що я зрозумів по цим дешманським генераторам, то е, через деякий час вони вже почали жерти е, все, що тільки можна, і е, вони бажають більше палива. Рішення, рішення, не знаю, можливо, це рішення, можливо, не рішення. Є от такі от шляпи, продаються.
Придбав собі от, е, оця ось шляпа, це йде стандартний отвір е, на оцьому от генераторі. На кожному генераторі е, в жиклері в основному продрулений різний отвір. Е, на нових, е, наприклад, ну от іде нуль три, от перший йде нуль три і самий-самий останній йде один і два міліметра. Так що от мож, можете по, подивитись деякі. Це от нуль три, нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість, нуль сім, нуль вісім. От нуль вісім це отут от був продрулений отвір в жиклері. Я продрулив на нуль дев'ять, зараз він працює ідеально. А тепер от візьмемо на прикладі, він трішечки розібраний, тому що інколи використовується як донор. Е, кришку, до речі, зняв верхню і встановив сюди, тому що от, оці от чашки різьбулька зірвана, отут от, і соплило пальне. Прийшлось, коротше, підкинути. То отут от, от, в центральному жиклері на новому карбюраторі отвір іде три нуль чотири, от він, нуль п'ять, нуль п'ять міліметрів. Якось так. Так що, е, якщо ви придбали новенького карбюратора на вашого бензогенератора, і е, він підвенькує, або стало ще гірше, він іще дужче підвенькує, то краще переставити свій жиклер в новий карбюратор. Або, звісно, за вас це зроблять ті, хто будуть вашу техніку ремонтувати. О, в общем, отак. От, так, так що, ну, не все так просто, як вам здається, коли ви кажете, що о, та блін, він там грошей взяв, він там ніхрена не зробив. Ну, звісно, звісно. Кожен ремонтник е- дере з клієнтів грошей і майже нічого не робить. Отак от тільки отак от щолк і все, і техніка працює. Е, до, до речі, на кінець цього відео хочу додати, що оця ось шляпа видає е, три кіловати. Але рама йде стандартна в неї. Тут встановлений електростартер і в, і в кінці не з боку бензогенератора, тобто рами, а в кінці рами, там де АВР, встановлений акумулятор. І стирили місце, тобто уменшили оцю, оцю от, де ти, де ти, де ти, от іде От кришка альтернатора чи генератора, ну, в общем, електричної хріні. А отут от встановлений сам акумулятор. І е, довжина заліза там іде десь, десь, наверное, вісьмірка. Тобто вісім сантиметрів. Якось так. Так що от тут от я глушника ще поміняю, глушник у мене є. Опа. Ну, така от шляпа новенька. От. Глушник якийсь там написано три кіловати. До речі, що оця шляпа коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. В інтернеті її можна знайти за, е, за п'ятсот, ну плюс там доставка сто, можливо сімдесят, і буде, як то кажуть, трішечки дешевше для вас. Якось так. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.